Збираю косу, бачите, запороли поршень, запороли циліндр, коротше, тут все печаль. Зараз я поставив віндзорівський циліндр докласти, поршень. Дивіться, стрілкою до вихлопної має бути вперед, до вихлопного отвору. Так, кольця також має бути, бачите, замочками, так як є. Сепаратор тут був печальний, я поставив новий. Фіксатор різьби на всі болтики, коли закручуєте. Без нього ніяк. Нова прокладка завжди. Стару ніколи не кладіть. Ну, якщо вона у вас порветься. Потім мастите маслом двохтактним циліндр по колу. Можна кольця також змастити. Ну і щуттям закручуєте. І все. Тут я вже все позбирав. Так що такі головні правила. Ну і обкатка 40 грам, 40 мл масла на літр бензину. Перших 5 баків бажано так, ну і не перегружати зразу там. Так, не щось не грубе і не максимальні обороти. По хвилин 10 косити, передишку. Так що користуйтеся.